Друзі, ви таке бачили? Я ні. Ну що ж, друзі, я просто по дорозі зустрів дуже цікавий автомобіль. Ну і не міг пройти мимо. В пробці розговорився з власником. І зараз детальніше вам покажу цю штуку. Сідайте позручніше і пристібайтесь, бо це прям щось цікаве. Це у нас не Міні Купер, це у нас китайчик, називається він Elwinn. Автомобіль абсолютно новий, ціна нового його складає сім тисяч доларів. Потужність його до трьох, до чотирьох, точніше, кіловат, повних три. І вона не потребує реєстрації. Тобто механічним транспортним засобом електро вважається той, потужність якого є понад чотири кіловати. Так як це до трьох, на нього не потрібно ні посвідчення водія, ні реєстрація і нічого. Це така у нас копія Міні Купера з AliExpress. Вона дуже маленька, дуже висока, дуже така нестандартна і непропорційна. Якось так вона виглядає по колу. дванадцять колеса, які от прям дуже смішні, але титанові, чотири двері. Мені здається, коли я сяду в цю машину, я з розмахом руку зможу з двох сторін от їх прям витягнути. Автомобільчик надзвичайно цікавий в плані дизайну. Отак виглядають задні ліхтарі. Багато чого перетягнуто із Купера насправді. Є у нас зарядка, я так розумію, є у нас датчик того, скільки у нас її лишилося. Всі пластики, всі защілки, всі парктроники, все у нас є. І це, це прям цікаво, тому що виглядає це як повноцінний автомобіль. Ну, по суті, це і є повноцінний автомобіль. Якось ось так він в плані кейкара зроблений. Дуже багато чого відслідковується по стилю японців зробленого, хоча це китайці, зазвичай вони копіюють один одного. Отакий от у нас повноцінний передній ряд сидінь, таке кермо, є мультимедіа, є навігація на кермі, є отакий от екран, є у нас, я не знаю, як його що переключати, видно, це коробка передач, вперед-назад, є нейтраль, старт-стоп, такі от різні бардачки. Завок, замок у нас, напевно, на іммобілайзер. Боже, як легко крутиться руль, це капець, навіть на заглушеній машині. Отакий от дуже цікавий дифузорчик, я так розумію, що це спідометр. Сидіння, до речі, з непоганого матеріалу, от в такому от стилі, з боковими підтримками. Не знаю, як воно буде ходити, але відчувається прям дійсно чимось непоганим. Високий, посадка тут дуже зручна, все обшито такими от чохликами. Ну прям прикольно. Тіфані кольору, от такий от салон.
Під строчку зроблений пластик, це у нас пластик, воно нормально миється, нормально у нас ходить швидше за все. Склопідйомники два передніх електро. Звичайно, дещо відчувається дешманом, але попри це, я думаю, що ходить воно буде непогано. І не забуваємо ціну і характеристики цієї машини. Автомобіль у нас тонований, є отакі от вставки під карбон. Ви просто подивіться, який багажник. Його просто ніби, здається, немає. Склопідйомники ззаді, до речі, електро, але вони керуються тільки ззаду. Так само у нас це у нас пластик. Є різні заглушки. Ну, блін, це прикольно. Я дивлюся і вперше разом з вами, я просто здивований. Отака от перфорація в сидіннях. До речі, воно знімається, його можна постирати. Ззаду, я думаю, місця тут достатньо, навіть для такого бугая, як я. Ось у нас салон ще в плівках. Є у нас сертифікати, в яких зазначено, що автомобіль не є механічним, є всі назви, характеристики, кому цікаво, зупиніть і почитайте. Блін, це капець. І це офіційна контора, яка продається в Києві, ви можете її купити офіційно. Ну прям клас. Є отакі от місця, з яких ви можете дістати до заднього багажника. Полиці тут немає, бо вона тут не вміщається. Стеля у нас отакого от плану. Ну блін, ну це класно, тому що попри... Ви просто подивіться, наскільки вона мала. Місця тут хватає. Все, ми їдемо.
От аварійка червоненька.
Прикольно.
Так, на газ, зеркала.
Ручник знятий.
Знятий.
Прикольно, я в шоці. Ну що, їде? Ну блін, ну це прикольно. Це я сижу і я не ожидаю, що воно може їхати, а воно їде.
Робимо круг, їдемо на проспект. Біля Миру повертаємо направо, на Соборну. І от той самий маршрут, яким ми їхали поруч.
Капот у нас закритий. Кап...
Закритий.
Щось він так дергається.
Може, погано закрив, але він не відкриється, навіть якщо не закритий.
Один козирьок, один дворник. Я в шоці просто. А ви як сидите...
Правий поворот.
Та-да, я включив. А ви як сидите, можете з двох сторін щось доставати руками?
Да, да, да.
<laughs>
Зеркало поправляю собі.
Педалі трохи неудобно, що вони зміщені. І це ви мені скажіть, це вона нова сім тисяч.
Да.
І це офіційна українська.
Да, офіційно.
Капець.
Можу постанову показати. Сьогодні,
Ні, то я там дивився ті документи. А ви коли її купили давно?
в минулому році.
І це вже рік ви на ній їздите?
Так.
Були якісь поломки, якісь запчасті, щось можна на неї знайти?
Е, поломок не було, в фірму Elwinn дзвониш, і, і вони. Ну, поки поломок нема. Казали, якщо будуть проблеми, то.
Ну, деталі якісь щось на неї реально знайти.
Да, да, є, є ціла фірма, називається Elwinn. Вони постачають електромобілі військовим з Китаю. І отакі трьохкольосні трицикли вони постачають.
Угу.
Можна.
А вони тільки такі машини роблять, чи в них є ще щось таке електро?
Є, є, є електроскутера.
Прямо?
Вони все роблять до трьох кіловат. Їдемо прямо на Соборну там.
Ну вона, ви вже кажете.
Я хочу, щоб ви відчули драйв.
Ні, та вона їде як нормальна машина, я не ожидав. Я думав, що зараз це буде щось, щось таке неповноценне, але ну прикольно. Ну треба привикнути, звісно, трохи вона така юрка.
Я, я спочатку був недовольний, а зараз кайфую.
Та слухайте, а як ви її заряджаєте? Ви в домі живете чи як?
Я на першому поверсі живу і заряджаю її. У мене вже кинутий шнур з балкона.
Готово все.
Да, і вона під балконом моїм стоїть.
А на цих зарядках, заправках можна її заряджати чи ні?
Ні.
Скільки?
Тільки на домашній.
А скільки вона заряджається?
Ніч, ніч.
Ніч.
Да.
І кажете, сто кілометрів хватає, реально.
Якщо я цілий, реально, реально перевіряв, їздив, їздив по трасі, оце до Карпилівки, туди в кінець Карпилівки до Бань, і назад е, до Луцького кольця, знову розвертався і знову їхав туди.
Ні, ну. Угу.
І так я дев'яносто п'ять кілометрів поїхав, далі боявся, поїхав в Ставки село, бо там приписаний.
Капець. Угу. Ні, ну прям прикольна тачка. І по швидкості що ви казали?
Ну, от по цій трасі, що їхати в городок, і сімдесят їхав, ну там же ж горки є, з тих гор.
Ну да. Ні, та сімдесят це нормально, це його хватає, якщо по городу, десь навіть по трасі, ну що, що, куди гнатися.
Ну, правий поворот і їдемо по той, той же дорогою, що й тоді.
Поняв.
Раз.
А тут що, блютузи, я дивлюсь, що є. Розказуйте про...
Тож, тож
І руль так, тут нема гідропідсилювача, нічого?
Нема, нема. Пальцями можна тако.
Я, я бачу, що дуже легенько. А скільки вона важить, ви не дивились?
чотириста кілограм.
Капець.
Це ігрушечна машина, но я просто граюся, їжджу по дорозі і граюся.
Я кайфую, я б таку собі реально взяв би раді прикола. Це ви її заряджаєте чи від неї заряджаєте?
Е, ні, <laughs> це я телефони заряджаю.
<laughs> Я поняв. Що тут є в ній, розкажіть? Стеклоподйомники, магнітола, Bluetooth,
Да, стеклоподйомники. Е, да, є, є.
сигналка якась центральна, що є?
Ні, е, центральний є. Центральний сигналізацію ще не ставив.
Сигналізації нема.
Я хочу її вдосконалити.
Е, а можна якось там додаткові ті батареї, чи потім, якщо ця рекне, купить в того Елвіна, скільки воно коштує?
Е, значить, тут батареї свинцово-гелєві.
Угу.
Такі із, з класу самих дешевих батарей. Ну, сюди можна поставити.
По літій якісь там.
Да, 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 літій-іонні.
Да.
То, е, значить, тут скільки е, цих батарей на сто ампер, це на сто кілометрів.
Але,
Якщо зробити, наприклад, триста ампер, то вона буде триста кілометрів проїжджати.
але який срок служби їх, що кажуть?
Але довше буде заряджати. Ой, вони гарантію на батареї окремо йде гарантія, коли вони продають.
І скільки?
Я вже не пам'ятаю.
Ну, плюс-мінус. Вообще, прикольно, ну за п'ять років я думаю, що вона себе от таксує.
П'ять років.
Або навіть на доставці якійсь отоб'є. Е, печка, кондиціонер, що тут?
А, а така, імітатор печки от, гуде.
Але воно щось гріє зимою чи ні?
Ні, ні, тут треба, оце якраз. Зато там під капотом пусто-пусто, вебасту хочу поставити. Так, щоб з брілка заводилась.
До речі, ставлять на ліфи, воно економить батарею, воно і гріє.
Да, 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 да. От я оце мрію.
А що там під капотом? Де мотор, де батареї під...
Я покажу. Мотор ззаді.
Батареї під... Ага.
Задні колеса. Право, так, дійсно треба привикати.
Але прикольно, взагалі відчуття такі нестандартні, скажімо так. Я недавно робив огляд, я купив Таврію в такому дуже ідеальному стані. І обсуждав з людьми, що в нас до, до, до восьми тисяч доларів нової машини ніякої не купиш. Якщо раніше можна було купити ту саму Таврію або Жигуля, то зараз нічого нема. Але, оказується, є.
Є, є.
Прикольно. А вони ж е, в нас збираються, з Китаю приїжджають, так?
Це ж може, да, підліток п'ятнадцять років. Мене малому було сімнадцять років, він мене катав на цій машині.
Це тако, хто в кого забрали права за щось, то може ці купляти їздить.
Да, да, да.
Капець.
Сто відсотків.
А ці всі клавіші роблять, це.
Все працює. Може керувати всіма цими клавішами.
Капець. Ну, дванадцять колеса, що тут хотіть? Воно ж понятно, що буде трохи її ловити треба, але. Цікаво, цікаво.
Ну, на таку, на такі гроші могли б і дорожче, е, зробити краще трошки по якості.
Ну, базару нема, але так як конкурентів нема, то вже і так дякуємо за те, що є.
Да, да, нема в них конкурентів, це правда.
А подвеска тут яка щось є, нема там.
Е, ну, така мотоциклетна подвеска.
Ну, але на чотириста кілограмів його більше й не треба. Мене просто цікавить, дуже людей страшить, що воно з запчастями, як далі, що де на неї купляють.
Я думаю, що ці всі запчасті є.
Вона у вас прям як нова, ви кажете, рік їздите, ви.
Рік їжджу.
Вона тупо як нова. Навіть ці всі паперишки, все. Я думав раніше, що якусь китайолу отак за рік вже там з неї живого місця не буде, але ж, ну, прям класно збереглась. І що місце є, от ми два здорових дядька сидимо.
Да, да, да. Оце до мене поляк на десять днів приїжджав.
Угу.
Він важив сто двадцять кілограм. Я його цілими днями возив цією, цією іграшкою.
Та я ж. Прикольно. І прям, ну, дійсно, висота, мабуть, за счет там висоти воно тут хватає. Покажіть, що там під капотом, де там ті батареї, як її виключити.
Да, тримайте.
Просто нажать.
Да, просто натисніть.
А це щось світиться спереді, оці всякі полоски. І фари роблять нормальне світло?
Все чітко робота.
Клас. Ні-ні, чи для водителя його хватає того обзора?
Хватає.
А тут що, взагалі, що це таке? Для чого воно?
Значить, тут а, е, цей, е, тормозна жидкость і е, електронасос. Я коли включаю, включається цей двигун, накачує.
Угу. Але могли б зробити тут якусь коробку, типу бардачка, ні?
Е, я їй довольний, що вони нічого не зробили.
Чого?
Бо я вебасто хочу тут поставити.
А, ну хіба що да.
Воно тут, воно тут місця хватить для вебасто.
Це все обшивки, ці все воно було.
Да, було.
Прикольно. Так, що ззаді? Є там щось взагалі? Якесь місце.
Двигун. Двигун. Кажи.
І вона задньоприводна? Чи ні?
Да, да. Оце от внизу біленьке з ребрами, оце двигун.
Посере... А, от такий маленький?
Який, ну він не такий, то і маленький.
Угу.
Трьохкіловатний двигун. На, на три кіловати.
То вона, виходить, прямий задній привід тут.
Да.
Відкривається багажник якось чи ні?
Да, зараз відкрию.
А оцей датчик це що, показує зарядку?
Да, да, показує.
Мотор. То-то?
Коли заряджаєш, підключаєш, вон, зарядка сюди вставляється.
Угу. Даже можна щось скласти, капець.
От зарядка.
А це відкривається і тут можна достати до мотора, да? Чи як?
Да, е, да, да. А ці акумулятори зараз покажу де.
Акумулятори під сідушкою отут.
Ага. То вони не такі, типу, цих пальчиків, а такі квадратні, я поняв.
Тут відстягуються вони, будь ласка, дивіться.
Угу. А ще скажіть, якось сідушки складаються, щоб щось там загрузити, завести більше чи ні?
Оці ззаді так нахиляється і ложиться.
Ага, прикольно, прикольно. Ну що, е, дякую вам. Люди будуть знати. Може, якісь посилання, чи як там її знайти в інтернеті, щоб купити. Просто Elwinn, в них якісь.
Elwinn, наберете Elwinn, у нас одна фірма Elwinn, наберете, там вони висвітяться, побачите там трицикли, такі мопеди різні.
Угу. І все електро в них.
Да, все є.
Поняв? Будемо знати. Дякую.
І все до трьох кіловат. Дуже прикольно.